Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо модуль числа. Четвертий урок. Працюємо над цією темою. І я вже маю надію, що ви пам'ятаєте, що модуль числа показує відстань від початку відліку до числа. Вправо додатні числа, вліво від'ємні числа, але модуль і додатнього числа, і від'ємного числа однаковий. Модуль додатного числа дорівнює самому числу, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Це означає, що модуль від'ємного числа все одно додатній. Наприклад, модуль мінус 2 дорівнює 2. А 2 і мінус 2 – це протилежні числа. Модуль не буває від'ємним. Модуль числа 0 дорівнює 0. Ну і короткий запис цього правила ось такий. Ми вже працювали з вами і з координатною прямою, і з'ясовували одиничний відрізок, коли нам дана якась інформація. І так, в цій задачі що нам дано? Нам дано координату, вірніше, модуль координати точки А. Дві задачки в одній. І нам треба визначити одиничний відрізок координатної прямої на малюнку 36, якщо модуль координати точки А дорівнює 3. Якщо ви розумієте, що треба робити, швиденько ставте відео на паузу. Якщо не розумієте, давайте перше розберемо разом зі мною. Від точки А до початку відліку порахували скільки клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок. І якщо модуль координати точки А дорівнює 3, то яким може бути одиничний відрізок? 6 поділити на 3 дві клітинки. Давайте перевіряти. Дві клітинки – це буде мінус 1 вліво, дві клітинки ще – це буде мінус 2, і ще дві клітинки – це буде мінус 3. А модуль числа мінус 3 дорівнює 3. Все правильно. Зрозуміли? Тепер зупиняйте відео і виконайте подібне завдання 2. Перевіримо. Якщо модуль координати точки А дорівнює 2, тоді 6 клітинок ділимо на 2 і одиничний відрізок дорівнює 3 клітинки. 3 клітинки вліво – це буде мінус 1, і ще 3 клітинки вліво – це буде мінус 2. Справились? Ну, добре. Скориставшись координатною прямою, поясніть суть твердження. Прочитайте ці твердження, виконайте зображення координатної прямої і поясніть суть. Запишіть це пояснення словами.
І так, приклад координатної прямої. І що нам потрібно? Число, протилежне до додатного числа, є від'ємним. Подивимося, додатне число нехай це 2, так? І протилежне до нього з іншого боку – мінус 2, то воно є від'ємним. Число, протилежне даному, знаходиться на однаковій відстані від початку відліку по інший бік. І якщо у нас число додатнє, то число протилежне до нього буде від'ємним. А якщо число від'ємне, то протилежне до нього буде додатнім. На такій самій відстані, тільки вправо. Справились? Добре. Попрацюємо ще. Чому дорівнює модуль А плюс А, якщо мінус А дорівнює мінус 5,2? Пам'ятаєте, на попередніх уроках ми з вами вже табличку таку заповнювали. А мінус А, тобто якщо мінус А – це протилежне до А, дорівнює мінус 5,2, то само А буде без мінуса, правда? І тоді А модуль числа А, воно теж буде додатнім. Тож потренуйтесь. А в наступному завданні вам треба тут чітко розподілити порядок дій, інакше можна заплутати. Безумовно, що я запрошу спочатку попрацювати вас самостійно, ну а там як вийде. Перевіримо. І так, якщо мінус А дорівнює мінус 5,2, то само А дорівнює 5,2. Отже, підставляємо. Модуль А плюс А дорівнює 5,2 плюс 5,2, 10,4. Маю надію, що це легко ви виконали. Подивимось на завдання. Відкривається дужка кругла і закривається кругла дужка. Значить, перше, що ми маємо зробити, виконати дії в дужках. Скільки дій у нас в дужках? Так, віднімання і ділення. Спочатку виконуємо ділення, ось перша дія. Друга дія – віднімання модулів. Ну, вірніше, модуля числа мінус 11 і те, що тут вийде. Да? Так, далі. Далі дивіться, тут от якось багато поставлено модулів. Дивіться, ділення, модуль відкривається, і де він закривається, аж тут. Значить, наступні дії будемо виконувати всередині модуля. Спочатку у нас ділення, множення, потім додавання. І після цього ми оцю першу дужку поділимо на другу дужку. 6 дій. Ну що, якщо ви не змогли розставити дії, можливо, зараз ви справитесь самостійно з цим завданням. Будь ласочка.
Так, ну давайте разом зі мною. Модуль числа мінус 12 поділити на 3. 12 поділити на 3 – 4. Модуль числа мінус 11 відняти 4. 11 мінус 4 – 7. Третя дія 21 поділити на модуль мінус 7. Це 21 поділити на 7 буде 3. Четверта дія 5 других помножити на 1,6. Можна 5 помножити на 1,6 і поділити на 2, а можна 1,6 поділити на 2, то буде 0,8, і помножити на 5. 5 на 8 – 40 і одна цифра комою. Ну і так, і так виходить 4. Далі додавання. 3 додати 4, це буде 7. І те, що в перших дужках 7, поділити на те, що в других дужках 7. 7 поділити на 7 дорівнює 1. Тож розв'язок цього завдання 1. Наступна група – це рівняння. Розв'яжіть рівняння. Спочатку ми дивимося на модуль х просто як невідоме. Тут у нас невідоме зменшуване. Або ви скажете, там можна просто мінус 70 перенести вправо з плюсом. Та, будь ласка, можна. Це буде модуль х дорівнює 30 плюс 70. Да? В другому що? Ви перенесете 55 з мінусом. В третьому 32 перенесете з плюсом. Тут уже нема нічого переносити, тут треба тільки міркувати. І коли ви дізнаєтесь, чому дорівнює модуль, то ви зрозумієте, що у вас є два числа. Наприклад, модуль 2 дорівнює 2 і модуль мінус 2 дорівнює 2. Тож розв'язком рівняння буде два числа, одне від'ємне, одне додатнє. Вони протилежні. Сподіваюся, що те, що я вам говорила зараз, ви зрозуміли, і тому запрошую самим потренуватися. Ті, хто не зрозумів, давайте перше зробимо, а далі ви зупините відео. Перше. Перенесли 70 з плюсом, це буде 30 плюс 70 – 100. Тепер модуль х дорівнює 100, значить у нас є два числа, одне мінус 100, одне 100, модуль яких дорівнює 100. Зрозуміли? Тепер зупиніть відео, зробіть 5 цих рівнянь. Так, в другому що у нас? 68 мінус 55 – 13, модуль х дорівнює 13, значить рівняння має два корені мінус 13 і 13. В третьому 79 плюс 32 – 111, модуль 111 дорівнює, ой, модуль х дорівнює 111, значить два корені, одне з мінусом, одне з плюсом, 111. В четвертому модуль мінус х дорівнює 54,9. Ну та тут може бути додатнє, може бути від'ємне, тобто все одно два корені.
Мінус 59,4 і плюс 59,4. В п'ятому модуль числа дорівнює мінус 4. Такого не буває. Модуль ніколи не буває від'ємним, тож коренів це рівняння немає. А в шостому мінус модуль дорівнює мінус 12, то сам модуль дорівнює 12. А значить, рівняння має два корені – це мінус 12 і 12, два протилежні числа. Сподіваюся, рішення цих завдань, цих рівнянь вам підкорилось. Угу. Ще два рівняння – це прямо рівняння з зірочками, але вони не набагато складніші, ніж попередні. Теж рекомендую спочатку їх обміркувати самостійно. Модуль відкривається, модуль закривається. Всередині модуля вираз. От цей вираз, який всередині модуля, ми напишемо. Оскільки тут дорівнює 0, ну то теж всередині 0. Модуль 0 дорівнює 0. Тепер 2 перенесемо вправо з мінусом. І виходить, що модуль х дорівнює мінус 2. Такого не буває. Рівняння коренів немає. В другому модуль відкривається, модуль закривається. Підмодульний вираз дорівнює 0. Модуль х мінус 5 дорівнює 0. Мінус 5 перенесли вправо, це буде модуль х дорівнює 5. І, значить, є два розв'язки. Один з мінусом, один з плюсом. Мінус 5, плюс 5. В третьому 128 перенесли вправо з мінусом, модуль чогось дорівнює мінус. Ні, не буває. Таке рівняння коренів немає. В четвертому 3 перенесли з мінусом, це буде модуль мінус х дорівнює 125 мінус 3, 122. Всередині може бути й додатнє, і від'ємне, тому тут два корені, одне з мінусом, одне з плюсом. 122 з мінусом і без мінусу. Я дуже радію за тих, хто були наполегливі, справилися з цими рівняннями. Ви молодці. Продовжуйте бути наполегливими, тренуйтесь і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!